Ну а зараз ми готові познайомити вас, любі глядачі, із директоркою закладу освіти. Це жінка, що своїм прикладом надихає учнів і колег, розширює горизонти освіти та доводить, що сучасна школа – це місце, де мрії стають реальністю.
Добрий день. Мене звати Олеся Хайруліна. Я директор Запорізької гімназії сто дев'ять, гімназії, де кожен успішний. Рух EdCamp, для тих, хто не знає, це величезна, величезна е, така організація. EdCamp – це всесвітня організація, започаткована вона ще у Каліфорнії у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І Україна разом з багатьма іншими країнами підтримала цей рух. І у нас в Україні він теж дуже-дуже активно просувається. EdCamp – це можливість вчителям, е, в спільноті вчителів обмінятися досвідом, знайти можливість розказати про свої надбання, навчитися. Все це супроводжується позитивними емоціями, все це не у вигляді якогось навчання, не у вигляді якихось лекцій, звітування і так далі. Це у вигляді обміну досвідом, практичних порад, якихось лайфхаків, рекомендацій, демонстрацій свого надбання і так далі. І все це завжди супроводжується, як ми кажемо, довгим хвостом, тому що обмінюється і не тільки інформація, але й своїми контактними даними, і збільшується таке коло спілкування, і не тільки у, у нас знаходяться багато знайомих в Запоріжжі, але й по всій Україні і навіть за кордоном. І таких вчителів прийнято у EdCamp називати білими воронами, бо вони незвичайні, вони не такі, як усі.
Угу.
Вчителі – це дійсно незвичайні люди, вчительство. Тому що наш рік складається не з дванадцяти місяців, а з дев'яти. Починається він зазвичай першого вересня. І кожен день – це певний успіх, успіх якоїсь дитини, чи то від написання контрольної роботи, чи то знаходження якогось інсайту, чи те від радості спілкування між вчителями, між дітьми, чи це участь у якомусь проєкті. І е, успіх вчителя полягає в тому, що кожен день він збирає успіхи своїх дітей. І врешті-решт ми бачимо, що наші вчителі доводять до такого рівня успіху дуже багатьох дітей. І це надихнуло на те, що ми можемо поділитися досвідом, ми можемо розказати. Але EdCamp – це не тільки про наш досвід. Ми готові брати і вчитися. І це надихнуло на те, що треба змінюватися, треба йти вперед, треба рухатися і далі для того, щоб робити наших дітей більш успішними і більш щасливими.
Якби не було цієї команди однодумців, людей, які постійно підтримують, які готові не просто підтримати, а допомогти і ініціювати щось. І без цієї команди взагалі не було б навіть подачі заявки на такий конкурс. Ми всією командою проходили співбесіду. Це було для нас досить тривожно, це було так стресово, це був як іспит. Ми його е, ну, чекали, готувалися до нього, проходили певний навіть курс, як провести едкемп у своїй громаді. І е, ці люди дійсно говорять, та ми проведемо, та все у нас буде добре, та є нам чим поділитися, є кого запросити в якості експертів і, е, скажімо так, схвилювати в позитивному сенсі емоційно е, вчительську спільноту міста Запоріжжя. Це розуміння того, що зараз в наших руках майбутнє України. І як би не пафосно це зараз звучало, але ми розуміємо, що серед, наш, серед наших учнів зараз знаходяться майбутні інженери, майбутні якісь програмісти, люди, які будуть піднімати нашу країну, які будуть допомагати їй виходити з цього нестабільного стану. І цим дітям треба зараз розказувати про те, що вони найкращі, вони успішні, вони мають досягати успіху і робити все якомога найкраще. І тому це і є такою рушійною силою. І ми, як вчителі, не можемо стояти на одному місці. Ми теж маємо вчитися для того, щоб цих дітей потім поставити на той шлях майбутнього дорослого життя. Ну, тут згадується отой мем, знаєте, як <laughs> говорять, який час вільний, це який час? Звісно, вільного часу дуже мало, але він є. Людина має відновлюватися, будь-яка людина, а вчителі, які працюють з дітьми, ми зобов'язані відновлюватися, ми маємо знаходити ресурси, ми маємо виходити з позитивними емоціями на дітей. І багато, багато з моїх колег знаходять у різних способах, як себе привести до ресурсного стану. Такий лайфхак, можливо, від усіх, тому що більша частина моїх колег, і я в тому числі, ми любимо подорожувати Україною, знаходити якісь дуже гарні місцини. Це не обов'язково має бути там музей, це має бути навіть просто виїзд десь до озера, в гори, якщо є можливість, до якоїсь іншої місцини і побувати в різних містах, куточках нашої України. Ну, я так думаю, що я висловлю думку багатьох українців, що зараз нам для щастя не вистачає всіх, всім одного, знаєте, того почуття волі і свободи. І ми зрозуміли з настанням е, агресії російської, наскільки ми були щасливими до того. І Так, для щастя не вистачає е, отої волі, свободи і впевненості в тому, що все буде добре. Зараз, звісно, ми один одного так підтримуємо. Але я розумію, що живемо тут і зараз, і кожного дня знаходимо приводи для щастя, так? І багато маленьких приводів, таких щасливих, складають повноцінну картину щасливого життя. І такому вчимо і дітей, що треба знаходити приводи для щастя кожного дня. Шановні колеги, перед новорічними святами, звісно, освітянам хотіла б побажати, щоб ви відновили свій ресурс, скористалися канікулярним часом, коли ми можемо відновитися, ми можемо знайти можливості для спілкування, для об'єднання, побути з родиною. Але для всіх українців теж хочу побажати теплоти душевної. Віримо, що попереду у нас світлий шлях, і кожен українець обов'язково відчує ту волю і свободу у квітучій Україні.